Вітаю вас, любі мої! Цьогорічна весна щедро нас обдарює дощами, тому зараз така погода не дуже комфортна для того, щоб щось робити на вулиці, і я займаюся плетінням. Хочу похвалитися, які я зробила плетіночки, так як я думаю, що, можливо, сьогодні-завтра їх заберуть. І не встигну вам похвалитися. Зараз хочу розпочати. Було у мене замовлення таке, я вам показувала цю, цей кошик в процесі. Було замовлення, треба було зробити такий невеличкий кошечок для церкви. Ну, там же, знаєте, збирають кошти певні на церкву. І тому спочатку я вирішила зробити ось такий кошечок. Він сам по собі невеликий, довжиною тридцять три сантиметри, десь тридцять два навіть, і шириною двадцять п'ять сантиметрів. Ось такий кошечок, він рівненький. Я старалась зробити отут ніби трішки опуклий він такий, щоб був, ну, він більш-менш вийшов, ну, можна сказати, рівненький. Ну, в принципі, мені такий подобається, не знаю, е, чи сподобається замовникам. Ну, мені сподобався він. Е, робила я його по схемі, якби, як пікніковий кошечок. Бачите? Такий колись я робила, але великий, десь я, здається, показувала в одному з відео. Я робила великий такий кошик пікніковий, його забрали, я просто робила, пробувала, але його викупили в мене. І ось, ось ще не прибрала, <clears throat> ось ще не прибрала одну непотрібну е, паличку. Ось такий кошечок, бачите, тут кришечки такі. Зробила середину таку перетиночку, вставила сюди ось дерев'яні шпажки товстенькі такі, десь близько сім міліметрів вони в діаметрі. От, закріпила, вирізала шкіряні смужечки на отакі ось спеціально для шкіри, бачите, такі гвинтики. От, закріпила їх, усе міцно тримається. Ручка тут зроблена, я вам розказувала, ось така для, для мотокоси. Ось така продається Ну, не знаю, як сказати. Вона доволі таки міцна, така волосінь, але, ну, це ж, бачите, вона доволі товста. Ну, зветься вона, називають леска в нас. Десь вона тут в діаметрі, але вона не кругла, вона квадратна, десь пів мілімет, пів сантиметра, а то і товща. Ось така. Я її, звичайно, знайшла в чоловіка, спеціально не купляла і взяла собі, ну, присвоїла. <laughs> І тепер роблю ручки. От всередину я вставила ось таку, такий дріт, можна сказати, і він у мене йде аж ось звідси. Бачите, тут я зарезервувала місце для ручки, і ось аж сюди він заходить. Ось цей дротик, будемо так його називати. І тут йде в ручці. Ну, так як тут ручка невелика, бачите, я спеціально робила ручку невелику, вона дуже міцна, вона не, навіть не ворушиться. Я спочатку її хотіла обтягнути шкірою, потім я передумала, так як це, розумієте, ну, це затратно, якщо витрачати шкіру на ручку, це будуть додаткові там розходи. От, вона доволі міцна і така, вона вся покрита лаком акриловим, дуже міцно, і така ручечка, ну, вірніше, такий кошик, він використовується не повсякденно, тому я вважаю, що тут не, не потрібно обтягувати шкірою. Ось такий кошечок у мене вийшов. Бачите, все зроблено дуже акуратно, все пролаковано в декілька е, шарів. Ось така. Можна відкрити ось одну сторону, от, можна дві, можна хто як хоче. Ось такий кошечок вийшов. Далі в мене ще, знаєте, як розгулялась вже фантазія, тут уже я почала фантазувати, і ось у мене <clears throat> вийшов ось такий кошик. Придумала, попробувала. Бачите, він кругленький, цей кошик. Має таку кришечку. Кришечка зараз не відкривається, бо вона ось на таких шкіряних бантиках. Ручечку зробила я тут поверху. Ця ручка, вона трішки, бачите, гнеться сюди-туди, але вона ніколи не обірветься і не поламається, так як вона також має всередині ось такий дріт. Гнеться вона із-за того, що вона, бачите, довша. Вона довша.
І е, ще із-за того, що вона вставлена, ось, бачите, поверху. Я тут так її закріпила. Також вона аж ось сюди вставлена. Бачите, аж сюди. І тут гарно вона зав'язана. Потім ось ці трубочки плавно перейшли на оцю ручечку. І далі я почала обмотувати ручку. Ну, ось такий замочок вийшов. І з цієї сторони. Ось бачите, аж звідки вона вставлена. Тобто, якщо навіть сюди покласти десять кілограм, вона це витримає. Просто сюди, ну, вона, ну, не для такого вантажу. От, е, ось така, такий кошечок. Е, кришечку також я фантазувала, як би це мені зробити її тут із, щоб була дірочка для того, щоб вкидати сюди кошти, і міцно воно трималося. Я зробила е, ось на таких, ну, тобто її відкривати треба буде лише тоді, коли е, виймати кошти. Тому можна одну сторону розв'язати. Це я так міцненько зав'язала. Одну сторону розв'язати можна, ось так відкрити, а на цій, з цієї сторони вона буде триматися. Ось через те я зробила ручку тут поверху, бо якби я її зробила так якось, наприклад, отут іде ручечка, бачите? От, то тут треба було мудрувати із цією кришечкою, і вона б, ну, хто знає, як би вона знімалася. А тут ось так дуже просто. Зняв, вийняв. І, ну, це чисто для, для, ну, для того, щоб збирати кошти. Ось так. Шкіра тут натуральна. Ось така м'ягесенька, бачите, мотузочку зав'язала і все добре. Такий кошик можна використовувати навіть і для квітів. Ось дивіться, як гарно можна повставляти сюди квіти, там задекорувати, зробити такий букет. От, тобто і можна використовувати навіть на свято, коли ми святимо квіти на Маковія. Тому ось такий кошечок кругленький вийшов у мене тут в діаметрі цей кошик двадцять п'ять сантиметрів в діаметрі. От. Ну і висотою Ну і висотою вісімнадцять сантиметрів, це вже з кришечкою. Ось так. Знаєте, в цьому, що ручка ось так, ніби вона, ну, як жива, в цьому є навіть свій якийсь, ну, ну, навіть свій якийсь шарм. Ну, не все повинно бути таке, знаєте, міцне таке. Ні, ця така ніби жива, бачите? От, ну, от такий кошечок. Е, Далі, не знаю, який з них підійде замовникам, який підійде, такий і виберуть. От, але я зробила отак два. Навіть якщо оберуть цей варіант перший, то я собі зможу цей кошик використовувати. Навіть дивіться, якщо зняти ось оці, ось цю кришечку, то звичайна велик... звичайний великодній кошик. Ось бачите, як тут зроблений замок, дуже щільно, оця ручка прикріплена. Можна так, можна так. Так. Можна повністю кришечку зняти і використовувати там кому для чого треба. Ось такий кошечок. Так. І що я ще зробила? Ось зробила таку, ну вона ще, вон, тобто вона суха, але ще не зовсім так задерев'яніла, як уже ці, тому що я лише вчора покривала, лак, покривала лаком один слой, і оце сьогодні покрила другим. Він уже, звичайно, висох, але ще вона така, знаєте, вона би якби ніч постояла, то вже б вона така була геть дерев'яна. А тут трішки вона ніби, бачите, ще, ну ось вона і так як дерев'яна, ну трішки. Ось така, такий кошечок зробила. Дно я зробила тут, ем, ну як кажуть, давайте я скажу так, як я розумію, палітурковий е, картон. Палітурковий картон. Тобто такий картон зазвичай використовується для м, книжок, палітурки роблять для книжок. І такий же картон продається, можна для ось таких коробочок використовувати такий палітурковий картон. Я його покрила Крафт, крафт, крафтовий папір брала, рвала його на кусочки, покривала е, клеєм П В А і кожен кусочок ось так, ну, ніби підсилювала цей картон. І в той же час, коли отак придивитися до нього, я не знаю, чи вам видно, він здає, ну, він <clears throat> здається, ніби е, шкіряний такий, ніби, ніби шкіра латочками. Ось такий ефект цього картону. І просто зробила ось такий кошечок. Я його робила, залишалися в мене трубочки такі шоколадного кольору. Я його робила, ну, можливо, використаю десь у себе у... Ну, сама буду користуватися. Мало лі, знаєте, все, все треба десь щось поскладати, десь щось, щоб воно гарно зберігалося. Я не виміряла е, на своїх тумбочках, у своїх шафках, не виміряла розмірів. От просто я так сплела, розрахувала приблизно, е, на який розмір у мене вистачить цих трубочок. І я його так сплела. Ну, я думаю, підберу. А можливо, хтось побажає такий кошик придбати, то чотириста гривень буде коштувати такий кошик. Я, до речі, можу сказати і розміри його. двадцять вісім сантиметрів довжина, двадцять один сантиметр ширина. Ну, але ширина отут двадцять один сантиметр, а тут, де зроблена загинка, він тут ширший, бачите? Він тут ширший буде. Зараз навіть виміряю по загинці. От, ну, двадцять чотири сантиметри. І глибина такого кошечка або коробочки такої сімнадцять сантиметрів. Ось так, ось такий кошечок вийшов. Він мені дуже подобається. Колір такий, знаєте, ну, шоколад. Шоколад. Тут ще приклею такі з пробки, ну, пробкова, я показувала вам колись, у мене лист такий є, ніби пробковий матеріал такий, я виріжу кружечки тут понаклею для того, щоб коли вона буде стоять, наприклад, в якійсь тумбочці чи шафці, чи будь-де, щоб воно, ну, не стиралося, бо ми ж будемо, наприклад, висунула, взяла там, що, що потрібно, і засунула.
Такі кошики можна використовувати як для канцелярських приладів, так і для паперу, для книг, для зошитів, для будь-чого. Також використовувати можна у ванній кімнаті, воно не боїться вологи, бо все воно вже покрите лаком гарно. От, і волога сюди не проникне. Ось такі в мене на сьогодні е, ну, такі речі я вам хотіла показати сьогодні, що сплела, похвалитися. Хочу почути ваші відгуки, ваші коментарі, чи сподобалося вам мої фантазії і мої вироби. Чи може хтось може щось підказати, якусь, знаєте, нову ідею. Це також приймається. Ось. Тут у мене на оцьому кошику е, трубочки різних відтінків. Е, ну, я так захотіла. От мені так подобається. Знаєте, коли е, плететься з лози з натуральної, там же теж або фарбується лоза, або вона має трішки різні відтінки. І воно додає такого якогось, такої якоїсь ніби природності додає, скоріше всього. От і тут таке відчуття, ніби лоза тут, ну, декількох, ну тут не декількох, тут двох відтінків. Одна така більш має коричневіший такий відтінок, одна трішки такий сіруватий відтінок. Ну, ось такі в мене кошики. Всім дякую, що були зі мною. Чекаю на ваші відгуки, на ваші коментарі. Всім бажаю тихого, мирного дня. Хай навіть він і дощовий. Саме головне, щоб він був спокійний, мирний, тихий. І всім добра і здоров'я. Всім до зустрічі. Всіх обняла.